Христос Воскрес! Сьогодні так співпало, що зранку я читав текст про небесних гостей у Авраама, а потім прочитав інформацію, яка перегукується з цим текстом. Це інформація про те, що відбувається в Росії. А там відбуваються цікаві дії з православними святинями, деякі з яких одночасно є музейними експонатами. Наприклад, в Москву з Костроми перевозять ікону Феодорівської Богоматері. Це домова ікона Романових, на якій присягають російські правителі. Також дуже цікаво, що спеціальним указом Путіна з Третьяковської галереї до храму Христа Спасителя, а храм Христа Спасителя є головним для Російської православної церкви, з Третьяковки туди забирають відому, дуже відому ікону Трійцю Андрія Рубльова. При цьому музейні працівники вважають, що це знищить її, тому що навіть якщо її ставити в храмі під склом, все одно вона зруйнується. Її вже виставляли того року, здається, на пару днів, і після цього ті, хто її зберігали, сказали, що вона дуже зазнала пошкоджень, тому що вона древня ікона. Ще з Ермітажу забирають раку, можливо, я не так ставлю наголос, але це те, в чому зберігаються мощі. Так от, рака Олександра Невського забирають з Ермітажу. Чому? Тому що Невський вважається покровителем війська Руського, і до цього його мощі зберігалися окремо від цієї раки первісної, але тепер їх хочуть туди покласти. І раніше також науковці і зберігачі були проти, тому що ну, зруйнується цей експонат. Але на даний момент кажуть таке, я процитую, что в данный геополитический момент для судеб страны и социального мира в ней соединение мощей с гробницей на территории Лавры, э, скоріш за все, Троицы Сергиевской, это соединение приобретает особый смысл. Сегодня сакральное значение памятника важнее его художественной ценности. Ось е, такі події відбуваються в рашистській Росії. Е, що це таке?
Е, ну, е, у нас, реформатів, протестантів, інше ставлення до ікон, е, мощей і тому подібного. Але, як би там не було, але те, що вони роблять сьогодні з іконами і з цими мощами, це показує якраз магічне мислення в християнстві. Причому я зараз не критикую навіть православну доктрину про ікони. Це інше питання. Але це явно зараз є магічними діями, звичайно, під християнським, християнською такою етикеткою. І це нагадує першу книгу Самуїла, російською Перше царство, перша книга Самуїла, четвертий розділ, коли Ізраїль, Божий народ, воював з филистимлянами, зазнав поразки, і тоді що вони вирішили зробити? Я прочитаю перша книга Самуїла, четвертий розділ і третій вірш. Коли військові мужі повернулись до табору, ізраїльські старішини сказали, чому сьогодні так вразив нас Господь перед филистимцями? Давайте візьмемо зі собою з Шило ковчег Господнього заповіту. Нехай він буде серед нас і врятує нас від рук наших ворогів. Тобто, як вони мислили? Що ми зазнали поразки, але давайте візьмемо з собою ковчег, це є велика святиня Божа, це, можна сказати, уособлення престолу Божого на землі, і з ним ми переможемо наших ворогів. Відбулася далі нищівна поразка, дуже велика, в якій полягло тридцять тисяч піших ізраїльтян. І филистимляни захопили Божий ковчег завіту, найбільшу святиню Ізраїлю. Е, через якийсь час Бог чудесно діяв так, що филистимляни самі були змушені повернути цю святиню. Але через цю, через ці трагічні події Бог показав, що він не дозволить собою маніпулювати навіть з допомогою такої святині, яку він сам заповів Ізраїлю, як ковчег завіту. Тим більше, звичайно, Бог не дозволить маніпулювати собою тими предметами, які є порушенням другої заповіді. Не зроби зображення і не поклоняйся йому.
Чому Бог тоді так е, зробив? Тому що Ізраїль був покараний за соціальну несправедливість, яка була між ними, і особливо за гріхи священства. Тому що священники жили, поводили себе так, що спонукали до відступлення від Господа народ. Тому що замість того, щоб вчити, як виконувати заповіді Божі, вони оскверняли жертви, вони брали з цих жертв те, що не було їм положено. Вони оскверняли служіння в храмі, вони були користолюбними та ще й чинили розпусту прямо при дверях храму. І за це Бог так зробив. Він показав, що для мене навіть той ковчег завіту, що я вам дав, він не є сам по собі для мене цінністю. Для мене є цінністю ваші серця. І тому я буду чинити такі дії. Трійця Рубльова, оця ікона старовинна, написана, як вважають, на початку п'ятнадцятого століття. І вона має безпосереднє відношення до о, отого тексту, який я читав сьогодні зранку. Тому що інакше вона називається «Гостинність Авраама». Її приписують Рубльову, але стиль відрізняється від того, що Рубльов зазвичай писав. Тому є ще й така думка, що, можливо, це робота новгородського майстра, яка була вкрадена з Новгороду Іваном Грозним після того, як він зруйнував, сплюндрував Новгород. Так чи інакше, ця ікона якраз зображений той момент, коли небесні гості прийшли до Авраама. Там є три фігури ангелів, і вони утворюють собою замкнутий такий круг, їх контури. І посередині на столі знаходиться чаша з головою жертовного агнця. І ці ангели, ці посланники дивляться на цю чашу. Це той епізод, який ми читаємо в Біблії, Буття, вісімнадцятий розділ. Давайте прочитаємо з першого по п'ятий вірші. Буття вісімнадцять з першого вірша. Знову з'явився Авраамові Господь біля дубів Мамрійської діброви, коли він сидів у час денної спеки при вході до намету. Підвівши свої очі, він побачив, ось три чоловіки стояли неподалік. Авраам побіг їм назустріч від входу намету і до лілиць вклонився. Промовивши: Господи, якщо я знайшов милість в очах твоїх, не обминай, прошу твого раба.
Нехай принесуть трохи води, щоб ви помили свої ноги і відпочили під деревом. Я ж принесу хліба, щоб ви підкріпилися, а тоді підете, бо для цього ви зайшли до вашого раба. Вони відповіли: зроби так, як сказав. Дуже цікаво, що до цих трьох Авраам звертається саме Господи. І те, що відбувається далі, ми розуміємо, що це не просто три якихось чоловіки поважаних зайшли в гості, а це саме було богоявлення Аврааму в такій формі. Тому що ці троє кажуть про нього те, що знає тільки Господь. Вони кажуть, що один з них каже: я неодмінно повернуся до тебе наступного року, і тоді у твоєї дружини Сари буде син. І далі сказано, що промовив Господь до Авраама, чому Сара сміялася при цих словах. І далі Господь каже, що я не втаю від Авраама те, що збираюсь робити, а Господь йшов покарати Содом та Гомору. Тобто це дуже цікавий і важливий епізод, і це є розвиток завіту з Авраамом. Якого завіту? Про цей завіт ми читаємо ще в книзі Буття в дванадцятому розділі. І ось як звучать ті слова, з якими тоді Господь звернувся до Авраама. дванадцятий розділ Буття з першого вірша. Сказав Господь Авраамові: вийди зі своєї землі, від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням. Я благословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинатимуть тебе, я прокляну. І благословені будуть у тобі всі племена землі. Тобто Бог вибирає Авраама і складає з ним завіт, і про мету каже, щоб в тобі благословились всі племена земні, всі народи земні. Це є розвиток завіту з Авраамом, той епізод, коли троє прийшли, коли Авраам був там під дубом в Мамри. І е, в чому, для чого цей завіт і який задум Божий? Задум такий, щоб створені по образу і подобі Божій, тобто сотворенні особистості, ми, люди, в своїх стосунках повернулися до Бога і в спільності з Ним відображали в наших стосунках, ставленні один до одного, Оту любов, яка є між божественними особистостями. Щоб ми, як особистості сотворені, відображали характер, стосунки, які є між божественними особистостями. І тому, коли ми про це думаємо, і коли ми розуміємо, що Авраам – це є людина миру, коли ми читаємо про нього, ми бачимо, що він, як він намагався вирішувати всі конфлікти миролюбно. Так він міг воювати, коли це було потрібно, і Господь його благословив, але він дуже був миролюбною людиною. І всі навколо це визнавали. І тому, що таке є ця ікона? Ця ікона – це є знак суду над рашистською Росією. Чому? Тому що те, що там зараз відбувається, воно протилежне тому, для чого Бог покликав Авраама і для чого тоді він в такій формі з'явився Аврааму. Тому що замість любові ми бачимо ненависть, якою дихають як пропагандисти телевізійні, так і, на жаль, церковники московські. Замість правди ми бачимо брехню. І замість істинного Христа ми бачимо підробку і лжемесіанство. І це є схоже не на Святу Трійцю, а на нечисту Трійцю з Об'явлення тринадцятого розділу. Тому що коли ми читаємо Об'явлення тринадцятий розділ, там є змій, який став на піску морському, там є звір, який виходить з моря, і це є держава, яка несеться вище Бога, і, і яка замінює собою Бога. І далі там ще є другий звір, або, як з інших текстів Об'явлення ми узнаємо, лжепророк. Тобто змій, звір і другий звір. І коли ми роздумаємо про духовну суть тих трагічних подій, які відбуваються зараз, то ми приходимо до висновку, не тільки ми, а й багато російських мислителів приходили до висновку такого, що що є духовною проблемою Росії? Лже-месіанство. Тобто, коли цей народ, ця країна приписує собі якусь особливу духовну роль, коли вони впевнені в тому, що мають нести якесь духовне світло світу, І в цій гордині вони перетворюються якраз у ту несвяту трійцю. Ми прочитаємо в книзі Об'явлення в тринадцятому розділі одинадцятий-дванадцятий вірші. Звичайно, і як я не раз е, кажу, що Путін – це ще не самий останній антихрист, ще не самий глобальний, але та модель, яка там змальована, вона підходить для багатьох антихристів, які вже були на протязі історії, які з'являлися і щезали. І от цікаво дуже в об'явленні в тринадцятому розділі одинадцятий дванадцятий вірші. «І я побачив іншого звіра, який виходив із землі. Він мав два роги, такі як у ягняти, але говорив як змій». Дивіться, це підробка під істинного агнця, але говорить як змій. І він діє всією владою першого звіра перед ним і робить так, щоби земля і ті, хто живе на ній, поклонилися першому звіру, який був зцілений від смертельної рани. І він робить великі чудеса, так що і вогонь зводить з неба на землю перед людьми і обманює мешканців землі ознаками. Тобто, не дивно, що зараз оті, скажімо так, біля християнські оті святині, з якими ми, як реформати, звичайно, не погоджуємося з тою трактовкою їх духовного значення, але їх зараз намагаються використати, щоб підтримати оце поклоніння першому звіру, тобто цій державі, яка возгордилася, яка ненавидить інші народи. І жахливо, що церква стає частиною другого звіра, тобто лжепророком. Рашисти а, деколи прямо називають себе інструментом Божого гніву і кажуть, що їх це бомбардування, їх оці ракети, шахе, шахіди, це значить, як колись е, Господь пролив сірку і вогонь на Содом і Гомору. Тобто ототожнюють вони себе не мало, не багато, а з рукою самого Господа. І вважають, що вони несуть таке духовне світло, тому що вони воюють з розтлінним Заходом. Але що може викликати гнів Божий більше, ніж підробка істинного Христа? А це саме те, що відбувалося і, на жаль, відбувається в Росії. І за це буде гнів Божий, тому що кінець всіх звірів – це озеро огняне.
Істинне пізнання Трійці потребує насамперед від нас глибокого смирення, щоб стати істинними спадкоємцями Авраамового благословення, щоб стати істинними причасниками божественного життя цієї Святої Трійці. Давайте ми прочитаємо в посланні до Галатів в третьому розділі вірші тринадцятий і чотирнадцятий. Там сказано так. Галатам три, тринадцять, чотирнадцять. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. Тому що написано: проклятий кожний, хто висить на дереві, аби благословення Авраама поширилося на язичників у Ісусі Христі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. Тобто, пізнання Трійці, воно можливе тільки через визнання і прийняття того, що Бог зробив в Ісусі Христі. І ми бачимо, що тут сказано про те, що той, хто приймає Ісуса Христа, одночасно усвідомлює, що перед Богом він проклятий, перед Богом грішник, який заслуговує тільки прокляття. І тільки завдяки Ісусу Христу, великому потомку Авраама, отому обіцяному сімені його, отому обіцяному нащадку, прокляття з нас знімається, тому що Він його взяв на себе. І дається благословення Авраама, тобто дається спілкування з Богом, Святою Трійцею, яке відбувається завдяки дару Духа Святого. Це те, що здобув для нас Ісус своєю смертю, своєю жертвою, своїм подвигом, коли взяв на себе наше прокляття. Тому насамперед потрібне глибоке смирення, щоб стати істинними спадкоємцями Авраама. шістнадцятий вірш в третьому розділі послання до Галат... до Галатів звучить так. Авраамові ж та його нащадкові, нащадкові з великої букви, були дані обітниці. Не сказано, що нащадкам наче про багатьох, але як про одного, і твоєму нащадкові, яким є Христос, істинний Христос. І в кінці цього розділу третього з двадцять сьомого вірша прочитаємо. Оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Немає юдея, ні грека, немає ані раба, ані вільного, немає чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно. А якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама і згідно з обітницею спадкоємці.
Тобто Бог через Ісуса Христа приймає представників всіх націй, і тут немає різниці між ними, так само, як немає в цьому питанні різниці між чоловіками і жінками, тому що всі спасаються отим нащадком Авраама, а саме через Ісуса Христа. І тоді є спадкоємці обітниці, того, що я буду Богом твоїм. І істинне пізнання Трійці в її любові, пізнання того, яка є любов між Отцем і Сином, як Дух Святий прославляє Сина, це істинне пізнання веде до поваги до інших людей, до інших народів, до поваги і прийняття людей, які від тебе відрізняються. Це істинне пізнання веде до смирення, а не до гордості, ненависті до всіх і псевдомесіанства, що ми зараз, на жаль, спостерігаємо. Тому, що б вони там не робили з цією іконою, насправді це є знак осуду для церкви, яка відступила від свого покликання. І це є знак суду над цією системою, тому що, на жаль, Росія стала рашистською. І якщо використовувати цю ікону не як об'єкт поклоніння, що неправильно, що не відповідає заповідям Божим, не як талісман, за допомогою якого можна маніпулювати Богом, а якщо подивитися на неї як на твір мистецтва з глибоким духовним значенням, там є ще багато деталей, про які можна прочитати, як аналізують її спеціалісти, то вона закликає до покаяння, до покаяння в гордості, до пізнання істинної Трійці, до любові, тому що вона про любов Божу всередині Трійці, про їх єдиний задум. Вона про любов Божу до людей, тому що в чаші там жертовний агнець, голова жертовного агнця. Вона про повернення тих, хто вірує через Ісуса Христа до свого призначення. Щоб ми, як особистості сотворенні, в наших стосунках, в нашому ставленні один до одного, в нашому ставленні до інших народів, відображали любов божественних, несотворених особистостей, їх стосунки, їх характер. Саме для цього Бог вибрав Авраама.
Саме для того, щоб він заповів своїм синам ходити шляхом Господнім, дорогою Господньою, чинити правду і суд. І давайте ми зараз прочитаємо в Євангелії від Івана слова, які перекликаються з тим, як Бог з'являвся Авраамові. Це Івана, чотирнадцятий розділ, і прочитаємо з шістнадцятого вірша. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і у вас буде він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Так Ісус говорив під час прощальної бесіди з апостолами, але Він сказав: я прийду до вас. Він говорив про Духа Утішителя. І ось далі прочитаємо з двадцять першого вірша. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Каже йому Юда, не Іскаріотський: Господи, чому це так, що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові? У відповіді Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Це дивовижні слова, які стосуються не тільки апостолів, які тоді безпосередньо слухали Христа, а й стосуються кожного віруючого в Ісуса Христа і нас всіх разом. Це є ті стосунки з істинною Трійцею. Хто любить мене, той виконуватиме слово моє, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хай Господь благословить нас пізнанням істинної Трійці. Хай Господь благословить нас, щоб ми думали про це в найближчі тижні, коли буде святкування Свята Трійці або зішестя Духа Святого на церкву. Це є великі події того задуму, здійснення того задуму, того завіту з Авраамом. Хай Господь благословить нас пізнанням Ісуса Христа і таким спілкуванням з Трійцею, щоб це відображалося в нашому житті. Хай Господь допоможе всім його дітям, хай Господь допоможе тим його дітям, які зараз захищають нашу країну від цієї рашистської навали. Хай Господь дасть відчувати його присутність навіть серед тих дуже-дуже важких обставин. І хай Господь благословить його пізнанням наш народ, який, звичайно, потребує покаяння. І також ми, як християни, бажаємо істинного покаяння нашим ворогам, щоб вони покаялися, щоб вони пізнали істинного Месію, а не займались своїм псевдомесіанством. І, звичайно, ми покладаємось тільки на Бога, коли просимо, щоб Він допоміг Україні. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем, і дасть вам мир через пізнання Ісуса Христа. І хай Господь зміцнить і благословить, і допоможе кожному з дітей своїх. Амінь.